Дюгонь або морська корова. Дюгонь – єдиний травоїдний ссавець, який живе виключно в морській воді. Крім цього, дюгонь є єдиним сучасним представником сімейства дюгоневих із загону сирен. Хто ж такі сирени? Цей клас травоїдних ссавців, що складається з чотирьох представників, живе у воді, харчується водоростями і морською травою в дрібній прибережній зоні. У них масивне циліндричне тіло, шкіра товста і зі складками, що нагадує шкіру тюленів, але у сирен нема можливості пересуватися по суші, так як в ході еволюції лапи повністю трансформувалися в плавники. Задніх кінцівок і спинних плавників немає. Назва дюгонь походить від малайського слова дюгонг, що перекладається як русалка або морська діва. У середні віки дюгонів представляли для недалекої публіки у вигляді русалок. У Японії на острові Фіджі морських корів виловлювали для спеціальних акваріумів, в яких людям пропонувалося подивитися на нібито випадково виловлених русалок. Довжина тіла дюгонів два з половиною або чотири метри, а вага може досягати шістсот кілограмів. Хоча в середньому ці тварини важать триста кілограмів. Самці більші за самок. Невелика голова з'єднана короткою шиєю з масивним тулубом. Задня частина тулуба закінчується горизонтально розташованим хвостовим плавцем. Дві лопаті хвоста у дюгонів розділені виїмкою, також як у представників ряду китоподібних. Передні кінцівки являють собою гнучкі ластообразні плавники довжиною тридцять п'ять — сорок п'ять сантиметрів. На голові у дюгонів розташовані маленькі очі і ніздрі з клапанами, що закриваються під водою. Вушних раковин немає. Морда закінчується великими губами, звисаючими вниз. На верхній губі у дюгонів розташовані вібриси, а нижня губа складається з ороговілих ділянок. У молодих дюгонів близько двадцяти шести зубів, які позбавлені емалі і коріння. З віком частина зубів сточується, а у самців верхні різці перетворюються на невеликі бивні, виступаючи з ясен на шість-сім сантиметрів. Кістки скелета товсті і міцні. Шкіра у дюгонів груба, покрита рідким одиночним волоссям, і в товщину може досягати двох-двох з половиною сантиметрів, забарвлення сіре або буре, з черева світліше іншої частини тіла. З віком колір шкіри темніє. Викопні рештки дюгонів датуються п'ятдесят мільйонів років тому. Тоді ці тварини ще мали чотири кінцівки і могли пересуватися по суші, але більшу частину свого життя проводили у воді. З часом вони повністю втратили здатність виходити на поверхню землі. Їх слабкі плавці не здатні витримати п'ятсот кілограмів ваги ссавця.
Дюгони пересуваються поблизу дна дуже обережно і повільно зривають рослинність за допомогою мускулистої верхньої губи. На полях морські корови не тільки щипають траву, але й піднімають донний ґрунт і пісок своєю мордою, вишукуючи соковиті корінці. У дорослих особин верхні зуби виростають в короткі бивні до семи сантиметрів в довжину. З За їхньою допомогою тварина викорчовує траву, залишаючи на дні характерні борозни, за якими можна визначити, що тут паслася морська корова. За день дюгонь може з'їсти до сорока кілограмів рослинності. Дюгонь може залишатися під водою до десяти-п'ятнадцяти хвилин, однак під час годівлі спливає на поверхню кожні дві-три хвилини. Зазвичай перед тим, як з'їсти рослину, дюгонь прополіскує його у воді. Відомі випадки, коли ці тварини складали водорості купами біля берега і з'їдали їх після того, як осідав мул. Статевої зрілості дюгони досягають до дев'ятого-десятого року свого життя. Період розмноження триває цілий рік, але його піки припадають на різні місяці в різних частинах ареалу. У шлюбний період самці влаштовують битви за самок, використовуючи як зброю свої бивні. Вагітність, імовірно, триває рік. Самка спливає на мілководді і там народжує одного, рідше двох дитинчат. ста-ста двадцяти сантиметровий новонароджений досить активний з перших днів життя. Важить такий малюк двадцять-тридцять п'ять кілограмів. Під час плавання дитинча тримається на спині матері, а молоко смокче, перевернувшись черевом догори. Що стосується самців, то вони участі у вихованні потомства не приймають. Через три місяці після народження молоді дюгони починають поїдати водорості і збираються в зграї на мілководді, але від молока матері не відмовляються до дванадцяти-вісімнадцяти місяців. Ці миролюбні тварини можуть дожити до сімдесяти років. Ареал проживання дюгонів охоплює принаймні сорок вісім країн і приблизно сто сорок тисяч кілометрів берегової лінії. Ця тварина живе в прибережних водах східній частині Африки і західних частинах Мадагаскару та Індії. Зустрічається біля берегів практично всіх країн Південно-Східної Азії, а також північної половини Австралії. Крім цього, дюгони мешкають серед коралових заток. Дюгони живуть в багатій водоростями прибережній смузі, мілководних бухтах і лагунах. Людина з давніх часів полювала на дюгонів. Ще за часів неоліту на стінах первісних людей зустрічаються наскальні малюнки морських корів. У всі часи тварини добувалися за м'ясо, за смаком нагадує земну телятину і жир. Кістки морської корови іноді використовували і для виготовлення фігурок, що нагадують вироби із слонової кістки.
Безконтрольне винищення дюгонів, а так само деградація навколишнього середовища призвела до майже повного скорочення чисельності дюгонів по всьому світу. Так, в середині двадцятого століття чисельність тварин в одній тільки Північній Австралії скоротилася з сімдесяти двох тисяч голів до катастрофічних чотирьох тисяч. А ця частина Індійського океану є найсприятливішою для життя морських корів. У Перській затоці військові конфлікти завдали серйозної шкоди екологічній обстановці регіону, внаслідок чого популяція дюгонів там практично зникла. Дюгонь занесений в Червону книгу Міжнародного союзу охорони природи зі статусом «уразливий вид».
Ці тварини просто дивовижні.